Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, хочу з вами поговорити про ситуацію у Львові з патрульною поліцією, оскільки ви вчора бачили, напевно, відео, що до нашого друга Юри причепилися працівники патрульної поліції. Я кажу саме слово «причепилися», тому що його зупинили нібито за те, що він не був пристібнутий ременем. Коли Юра попросив поліцейських представитись і надати докази, зараз вам покажу відео, що було далі. І ми з вами пройдемося, як має бути по закону. Я вважаю, що ми маємо це відео зробити резонансним по всій Україні і не тільки в Україні. Друге, ми маємо притягнути до відповідальності працівників поліції, які порушили закон і Конституцію України. Бо якщо за порушення законів і Конституції України працівниками поліції ми будемо це так собі ігнорувати і вважати, що це є норма, тоді питання, яку ми свободу виборюємо, і питання взагалі до нас, українців, а як ми це хаваємо, щоб в нашій країні, на нашій землі, до нас, як власників, суверенів, як до влади, до найвищої влади в цій країні, до тих, хто платить податки, кому дали присягу на вірність, їх просто тут принижують, топчуть і ще, виявляється, порушують права і свободи так грубо, цинічно. І дивіться, центральні медіа мовчать. І зараз, я думаю, далі будуть мовчати. Ну, ці продажні проститутки, це зрозуміло. Мовчать різні блогери, журналісти, які ведуть блоги в телеграмах, в ютубах, фейсбуках і так далі. Багато хто мовчить, бо бояться. Бо страх, друзі, людину заставляє терпіти будь-яке практично беззаконня. А ми з вами страху не маємо. Ця програма нас відсутня. Яка програма? Програма нав'язаного страху. Людина переживає за своє життя, інші моменти це природньо. Людина може і злякатися чогось. Але програма страху, яку закладають бійся вихователя в садочку, бійся вчителя в школі, викладача в університеті, роботодавця бійся, бійся поліцейського, в церкві кажуть бійся Бога і так далі. Програму страху людині вкладають. Ось такою програмою страху не варто бути. Отже, беру, друзі, зараз телефон інший і хочу вам показати. І, будь ласка, також ви в коментарях пишіть власні думки з того, що все відбувається.
Зараз по черзі пройдемося по відео. Те, що знімав вчора Юра, окремо ми витребуємо з бодікамер і працівників поліції. Окремо будуть подання до суду, окремо будуть інші скарги в інші правоохоронні органи. Повірте, ці працівники поліції будуть притягнені до відповідальності, тому що ми це не попустимо, тому що це наша земля. І на українській землі керують українці, керують люди, які за права і свободи, і за конституційний лад. Отже, включаю.
Задіювати.
Спілкуйтеся зі мною адекватно. Я вам сказав, за відмову від проходження огляду.
Дивіться, дивіться, по-перше, хто мене зупинив?
Наркотичного сп'яніння не перебивайте мене.
Хто мене зупинив? За що?
Вас буде складено протокол за частиною першої статті 130 Кодексу
Юра питає до поліцейського, хто мене зупинив? А він просто собі тараторить, буде складений протокол. Поліцейський, згідно статті, правильно, 18 частиною 3 зобов'язаний представитись, назвати своє звання і показати посвідчення до повного ознайомлення, що він не виконує, поліцейський.
України про адмінправопорушення. Він буде направлений в Галицький районний суд. Я зараз складу і вас зі всім ознайомлю. Очікуйте, будь ласка, на місці.
Я нічого не відмовляюся. Чоловіче, покажи, хто ти є.
Тепер дивіться, поліцейський каже, я складу, ви там десь будьте в машині чи де, там будьте на місці, я складу, я вам його вручу. Такого немає. А я вам, друзі, зараз зачитаю, як воно в нас відбувається по закону. Отже, згідно закону України, ну перша стаття є 35 закону України про національну поліцію, де є 11 пунктів, при яких поліцейський може зупинити транспортний засіб. Порушення правил дорожнього руху, звичайно, що поліцейський може зупинити, але він має підійти, представитись, що не було зроблено, і надати належні докази, що, друзі, також не було зроблено. Отже, в нас до такого висновку дійшов п'ятий апеляційний адміністративний суд, розглянувши справу за номером 443/1404/20, постанова 5-го апеляційного адміністративного суду від 20 листопада 2020 року в тій же справі, які зазначено, передбачено, що якщо поліцейським не задокументовано та не доведено належним та допустимими доказами факт порушення водієм правил дорожнього руху, то інспектор вимагає від водія вимагати від водія пред'явлення документів, які посвідчують особу або документи на право керування, є неправомірним. Тобто, якщо поліцейський не задокументовано та не доведено належним та допустимими доказами факт порушення правил водія. Тобто Юрі не надали жодних доказів, що він щось порушив. Тому вимагати в нього якісь документи керування транспортним засобом чи документи, які посвідчують особу, є неправомірним. А тут ми маємо, поліцейський не представляється і не показує задокументовані належні докази. От така, друзі, історія.
До речі, далі сказано, що відповідно до вище зазначеного, водій не зобов'язаний надавати документи без доказів порушень правил дорожнього руху. Так, друзі, читаємо далі. Ну, те, що частина 3 статті 18 закону поліцейський зобов'язаний, це я вже казав, звертаючись до водія, назвати своє ім'я, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, що не було зроблено, друзі. Відповідно до частини 3 статті 35 закону про Нацполіцію, поліцейський зобов'язаний інформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки. Що ми бачимо? Ви бачили на відео самі. Частина 1 статті 8 закону, це про Нацполіцію, закону зобов'язує поліцейського дотримуватися законів та не порушувати права водія. Водій має право на отримання інформації, хто його зупинив. Бачимо, Юра постійно запитує, але він таку відповідь не отримав. Далі, вимоги щодо КУПАП. Відповідно до вимог статті 245 КУПАП, завданням розгляду справи про адміністративне правопорушення є всебічне, повне та об'єктивне з'ясування обставин справи та вирішення її відповідно до закону. З метою забезпечення дотримання прав водія, який притягається до адміністративної відповідальності, увага, відповідно до статті 280 КУПАП, інспектор при розгляді справи зобов'язаний з'ясувати основні обставини справи і так далі. Тобто, а не ви йдіть десь, сідайте в автомобіль, я складу і прийду, вам щось покажу. Далі, частиною 1 статті 268 КУПАП визначено права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Зокрема, водій має право ознайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката. Справа розглядається в присутності водія. Ще раз, згідно частини 1 статті 268 КУПАП, справа розглядається в присутності водія. А ви чули на відео, поліцейський каже, що до Юри: я складу, я вам вручу, тобто ви йдіть собі десь там, сідайте в машину, ви мене не цікавите. Тепер йдемо далі. Відповідно до статті 279, зараз, зараз, зараз. КУПАП, розгляд справи розглядається з пред'явленням представлення інспектора. Інспектор не представляється. Далі. Інспектор зобов'язаний оголосити, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до відповідальності, зобов'язаний роз'яснити водію його права та обов'язки. На засіданні заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, досліджуються докази та вирішуються клопотання. Тобто, а тут ми бачимо, ви в машину, я складу, я вам вручу. І без представлень, без доказів. Тобто це просто повна профанація з сторони працівників патрульної поліції у місті Львові, друзі. Але ми йдемо далі. Так.
Якщо ж інспектором не проведено зазначених передбачених процедур та дій по розгляду справи, винесена постанова про накладення штрафу є незаконною та підлягає скасуванню. Що ми, друзі, і будемо відповідно робити.
З
Так. Ще покажу вам, є два відео, як веде себе поліцейський.
поліції. Покажіть ваше посвідчення, протокол за те, що ви це тут ісполняєте.
Обов'язково.
Хто ви є такий?
Я вам ще раз кажу, ви будете...
Посвідчення ваше покажіть, хто ви є.
Кому показати посвідчення?
На вимогу.
Я вам покажу.
Чуєте, на вимогу працівник поліції відмовляє, не надає посвідчення на вимогу. Тепер йдемо далі.
Мені не показували, нема того. У вас бодікамера фіксує, нема того.
Саме тому говоримо, що бодікамера фіксує все.
Так. Вам
Посвідчення покажіть ваше.
Вам показали вже.
представлялись.
Покажіть посвідчення ваше.
І поліцейська, і поліцейський порушують закон України про нацполіцію.
Що ви тут ісполняєте? Що ви тут безпреділ?
Все. Ви будете проїжджати з нами на парк 95 для огляду? Чи відмовляєтесь?
Куди хто з вами має проїжджати? З ким?
Добре тоді.
З ким?
З представником поліції.
Дивіться, працівники, можливо, це навіть не поліція, може це диверсанти. Як диверсант підходить, наприклад, в формі поліцейської і каже, ви кудись зі мною поїдете, не показуючи своїх документів. Ви розумієте, що відбувається? Тобто це може бути диверсант, і він не показує, ви з нами поїдете. Юра питає, з ким? А він каже, знов ліпить йому. Давайте, їдьте з нами. Ну з ким? З диверсантами, з ким?
З яким представником поліції? Покажіть ваше посвідчення, хто ви є такий.
Працівникам. Добре, очікуйте в автомобілі. В подальшому, якщо ви відмовляєтесь від проходження.
Я нічого не відмовляюся, хочу знати,
Юра каже, я не відмовляюся, хочу знати, з ким я спілкуюсь. А він йому каже, ви сидіть в автомобілі, я піду складу на вас постанову. Тобто поліцейський ігнорує закон України, ігнорує чинне законодавство. А отже він, якщо це поліцейський, а до речі, після цієї ситуації ми поїхали на Перфецьку і ми бачили, як цей екіпаж, цей хлопець і дівчина заїхали на території Нацполіції. І що, друзі? <laughs> Вони там сховалися десь, ховаються від українців. Ви собі це можете уявити. До речі, вони і мені на вимогу не представили, за те, що буду подавати на них скарги.
хто ви є, що вам від мене потрібно.
Ви відмовляєтесь чи ні? Кажіть, що не їдемо, треба кричати до мене, не нервуйтеся.
Ви за що ви мене зупинили? Ну, ні, я не нервуюся, мені все добре.
Все.
За що ви мене зупинили, не зрозумів.
Я вам повідомлю.
Тобто
За що ви мене зупинили?
Все, розгляд справи завершений.
я вас повідомив, розгляд справи завершений, сидіть в машині. Друзі, такого цирку ви рідко побачите в Україні, як у Львові. От за цим поліцейським, подивіться уважно на його обличчя.
Чи по чому? Покажіть мені
Подивіться на його обличчя, запам'ятайте його. Чекайте, я мене подивлю. Оце подивіться це обличчя. І подивіться на цю поліцейську, яка також не представлялася.
пане протокол.
Оця поліцейська не представлялася. Чи, ну, вони заїхали, і ці колеги їхні їх ж прикривали, на мою думку. Тобто вони, ми казали, нехай вийдуть сюди, хай пояснять народу України. Вони ж дали клятву народу України. Хай вийдуть. Но поліцейські боялися вийти. Чому? Бо, на мою думку, вони також вважали, що вчинили злочин. Уявіть собі, що може бути в голові поліцейського, який вчиняє злочин. І чи може він далі носити форму? Чи його клятва є дійсна? Як ви думаєте, друзі? Напишіть. Ідемо, все вам покажу.
Дивіться, саме у вас виявлено, так само виявлено ознаки наркотичного сп'яніння у вас.
Що він хоче? Але люди питаються, що ви хочете від мене? Що ви хочете?
Дивіться, куди він дивиться.
Готові проїхати з нами на вулицю Кульпарківську, 95 для проходження огляду?
Може, у вас видно ознаки наркотичного сп'яніння?
Пане водій, я вас запитую, чи ви готові приїхати з нами на Кульпарківську, 95?
Дивіться, я вам пояснюю.
У вас бліді шкіри, дуже звужені зіниці, поведінка, що не відповідає обстановці та багато інших ознак. Можливо, ви знаходитесь під впливом наркотичних речовин або лікарських препаратів.
А може, ви знаходитеся під впливом речовин?
Не знаю.
Покажіть, хто ви є спочатку.
Добре. Ви відмовляєтесь,
Покажіть, хто ви є. Ні-ні-ні. Я не знаю, хто переді мною знаходиться.
дивіться, я вам пояснюю, за відмову від проходження огляду на вас буде складено протокол за статтею 130 частиною першою. Я вас останній раз запитую, чи ви готові приїхати з нами?
Хто ви є? Я вас, дивіться, я вас хочу знати, хто ви є.
Я вас запитую. Та не треба мені телефон той тикати, заберіть його, не тикайте мені в лице.
Так хто ви є? Хто ви такий взагалі тут?
Я вам показав, я вам представлявся.
Зараз дивіться, щоб на вас зараз тут не склали протокол за те, що ви.
Добре.
Тобто, друзі, отака історія. Тобто Юра повторює 15 разів, просто 15 разів. Хто ви? Представтесь. Ну ні поліцейська, ні він не представляється, не цей поліцейський. Чому я кажу поліцейський? Тому що я вважав, що це переодіті, а що це диверсанти, а потім працівники поліції, патрульні на Профеську, ні, це наші колеги заїхали, типу, вот. Зараз там бодікамери вони здають, там, бо ми ж зразу скаргу лишили на відповідні телефони гарячої лінії, щоб не постарали ніде оці всі бодікамери. Ну, побачимо, чи постарали, чи ні. Але як хтось побачить їх, повідомте мене в коментарях або в повідомленнях, де знаходяться дані поліцейські. Я хочу як журналіст під'їхати до них і задати їм ряд питань, як журналіст. Я хочу побачити їхні відповіді, я хочу, щоб вся Україна побачила їхні відповіді і щоб весь світ побачив їхні відповіді. Бо, на мою думку, вони ганьблять ту форму, яку носять за наші гроші. Ганьблять ті значки, До речі, службовий жетон, коли я хотів собі зафіксувати згідно закону, то там цей поліцейський почав приховувати службовий жетон. Але ми все зафіксували і ми всіх притягнемо до відповідальності. Ніхто не втече в Україні від нас, бо ми відстоїмо закон. Ми їх не переслідуємо собі як просто як люди, а ми відстоїмо конституційний лад, закон і міжнародні договори. І тільки в законний спосіб притягуємо до відповідальності порушників закону. Отак, друзі. Добро. Чекаю на ваші думки. Максимально, будь ласка, зробіть розголос, тому що в лапках ці герої мають бути відомими на всю Україну. Мають бути відомими. І, на мою думку, зараз має бути реакція Національної поліції, звільнення їх з посад, притягнення до відповідальності показово, тому що так порушувати права і свободи людини вони не можуть. А я, друзі, ще дещо хочу вам тут зачитати. Так. А, ну ще є в нас Чернівецький апеляційний суд, рішення 13 жовтня 2022 року, справа номер 718 18 24 22. Зупинка водія поліцією просто так не є законною, тому всі подальші вимоги поліції до нього, зокрема й проходження огляду на стан сп'яніння, водій виконувати не зобов'язаний. Нагадую, це рішення Чернівецького апеляційного суду. Отака, друзі, історія, але ми ще з вами дещо тут зараз відмітимо. Тут немає деяку інформацію, яку я хочу з вами просто поділитися, тому що це є важливо. У нас є, друзі, 266 ще КУПАП, і я хочу її зараз вам відкрити. От по 206 КУПАП є цікава історія. Так. Тут в нас є саме як мають проходити огляд, дізнання на наркотичні і алкогольні. Тобто стаття 266, відсторонення осіб від керування транспортними засобами, морськими, річковими, малими і так далі.
Тут, друзі, про що йде мова? Що мають дізнання робити на місці, а їхати з працівниками поліції можна тільки у разі, якщо ви не згідні з проходженням на місці або не згідні з тими результатами, які були. Поліцейський дав вам там якісь має, вони там, от, наприклад, на алкоголь, вони там мають, щоб прийти на місці. А по цьому якісь драгери мають, а по наркотичному вони не мають. Але в законі 266 КУПАП не пише, що треба їхати спеціально з працівником поліції кудись, брати аналізи, давати аналізи, точніше, якщо бо він на місці не має з собою там якихось драгерів. Тобто то, що він цього не має, це не проблеми водія, не проблеми людини. Але є відповідний наказ в МВС. Тому, друзі, я зараз зачитаю статтю 8 закону про Нацполіцію. Тут, друзі, дуже цікаво звучить. Стаття 8 називається «Законність». Перша частина. Поліція діє виключно на підставі у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Друге. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження чи накази. І третє. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівних посадових чи службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Тобто наказ не може бути вищих законів. І так само КУПАП є вищий наказів, розумієте? А виходить так, що працівники поліції кажуть, ну КУПАП є КУПАП 266. Ну нас не забезпечили там якимось драгерами на те, щоб подивитися, чи водій має наркотичне сп'яніння, все, ми його будемо садити з собою і вести. І оскільки поліцейський і поліцейська не показували своїх посвідчень, то є підстави вважати, що вони хотіли не вести Юру на дізнання на наркотичне сп'яніння. Ми знаємо, куди зараз можуть возити водіїв. Це можемо догадуватись. Це одна із підстав догадуватися, чому не показували своїх посвідчень. Можливо, вони просто злісні порушники. Може, вони не знають статті 18 частини 3. Можливо, вони не давали присяги, я не знаю. Тобто ми з'ясуємо їх присягу, їх досвід, їхні всі справи, всі скарги на них, що вони тут порушили, яким чином їх притягнуть до відповідальності. Ми все з'ясуємо, скасуємо всі ці штрафи, постанови, протоколи. Тому що, друзі, Давати порушувати закон, права і свободи і Конституцію на території України, якщо ми будемо, то питання, за яку свободу ми з вами боремося. Попрошу максимально, знову ж таки, попрошу вас максимально поширити це відео, прокоментувати, тому що потрібно зробити розголос, захистити права і свободи людини в Україні. А це можемо зробити, друзі, тільки ми. Чому ми? Бо ми найвища влада за статтею 5, тож будьмо нею. Обняв. З Богом. Підписуємося і до зустрічі. Па.